Е, Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Е, Тут, тут це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Туди-сюди, там приготувати щось можна, тут, я розумію, якийсь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоять такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там дві години, да, чи, чи три години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, у них автотаймера нема, холодно, капець, типу. Тобто ця проблема, ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились, поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми то звикли в, в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут, тут просто жесть. Потім, а, тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. А, її замовчують і так далі, і не, не всюди висвітлюють, але а, перед тим, наприклад, як я заселявся в ці апартаменти, хоча вони дуже-дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. А ну, вимкнеться світло чи не вимкнеться? Блядь, світло не вмикається. А, все, вимкнулось, дивіться. Тут, тут ну, так цивільненько, все дуже гарно. А, вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно, ну. Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в дев'ять, в десять, в одинадцять, в годину ночі, ну різних людей по-різному буває. Тут хер вам, понял? Вообще хер вам. Не заселився до восьмої, все, капут. А, декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? А, заселення після восьмої вечора треба доплатити тридцять фунтів, а заселення після дванадцятої ночі треба доплатити п'ятдесят фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує сто фунтів, і ви ще з п'ятдесят доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене такі декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. От скільки по Європі не катався, немає твої приколи. Тут ця тема з депозитом, а, тут я заплатив сто фунтів депозит, якщо там щось зламається і так далі, то вони будуть звідти висчитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав, все, зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, поняв? А що таке? Що так погано знімаю? Блін, ці айфони останні, нахіра я купив цей останній айфон? Значить, а, обов'язково знімаєте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо а, щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по п'ятсот фунтів депозиту, поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робити, а так не очень. І це такі мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну, уявіть, що треба, щоб прогріти таку кімнату, поняла? Дивіться. Ну, це, це просто жесть. Тобто майже всюди холодно. А сервіс вообще непонятний. Типу, пляшки води ніколи, вообще ніколи. А ну, я гляну. Ну, я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води. Оце. Ну, ні, ніколи. У мене були апарти навіть по п'ятсот фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це, боже, це більше, ну, коротше, на п'ятдесят п'ять помножайте, це вийде вам в гривні.
Пляшки води нема. <laughs> Салфетки взагалі забудьте. А, ну, таке от колись нам. Воно то гарно виглядає, поняли? Ну, колись так було. Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так взагалі в десять разів краще. Сервіс краще і так далі. Це коли у нас совєтський там цей союз був, ну да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну у нас же в сто разів круче і ярче, ніж тут. А вони досі пальці веєром, що вони ж тут Європа, цивілізація, а ми типа третій мир. Так воно виявилось навпаки, у них тут третій мир, реально, ну, і відсталі такі. А у нас цивілізація. От, ну, нам рот заткнули війною, на жаль. Ну, така от історія. Так що будьте обережні, знаєте, якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, сразу першим ділом засняли все. Готуйте завжди завчасно депозит, готуйте, що вам може бути холодно бути, і е, завжди от, старайтесь заїхати до восьмої вечора, бо якщо після восьмої вечора, для вас це сюрпризом може бути. Ви приїжджаєте, і вам такі кажуть, така extra payment, please, тому що нахуй дуже поздно ви заїхали. Понятно вам? І ти стоїш, і, і куди ти вже сунешся? Ну, вони цим користуються. Коротше, рекетьори. Все, друзі, на зв'язку. Це мої останні дні в Британії. Це я зупинився по дорозі, бо я з з пневмонією їду, поняли? Я просто зупинився, це в готелі. Я типу так перебіжками їду. Зрозуміло, не можу одною дорогою поїхати. Це ще при тому, що тачку ще одну на З С У везу. Я в ній зараз виїжджаю з Британії. Свою тут залишаю, потім за нею повернуся. Все, на зв'язку, будемо показувати, що далі. Бережіть себе і майте усю всю чепуху на увазі. Па-па.